Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами і почнемо відразу із Покровського напрямку. Тут ЗСУ розпочали контрнаступ в районі села Котлине і за попередніми даними вже мають успіхи. Поки що офіційно ця інформація не розкривається і поки потрібно дочекати завершення, щоб говорити про якісь підсумки та зміни по лінії фронту. Але наймовірніше ситуація в районі Котлиного покращає і таким чином оточення Покровська для росіян зірветься. А на просування в цьому напрямі раніше росіяни витратили не одну тисячу резервів. При цьому окупанти навіть трохи знизили активність по лінії фронту і повідомляється про атаки в районі села Промінь, Миролюбівка та Тарасівка. Так само вчора пізно ввечері бійці ЗСУ повідомили, що знову почали спроби ДРГ росіян прорватися на околицю Покровська. Як видно, вони все одно намагаються прориватись у місто. Поки що за добу змін немає, тому чекаємо, як далі розвиватиметься ситуація. У напрямку Куп'янська тривають обстріли без наступальних дій, і за добу лінія фронту не змінилась. Біля Дворічної поки що жодної активності не фіксується, та лінія фронту без змін. У Сіверському напрямку окупанти штурмують Білогорівку та Верхньокам'янське, так само обстрілюють Сіверськ, але поки що ніяких просувань по лінії фронту тут немає. У напрямку Великої Новосілки окупанти поки що активність знизили, але фактично тут своє завдання вони виконали. Велика Новосілка під їх контролем, та лінію фронту вони вирівняли. Наразі накопичують резерви для подальших атак у бік Дніпропетровської області. У Курському напрямку росіяни провели 28 штурмів, але успіхів не досягли. І ЗСУ поки що наступ зупинили і про нові атаки не повідомляється. У напрямі Часів Яру окупанти продовжують атаки в місті і прориваються до Предтечини. За добу жодних змін немає, але активність не знижується. Малими групами вони намагаються просуватись вперед. У напрямку Курахового ситуація дуже погана. Тут поки що Драпатому не вдається переломити ситуацію, і росіяни продовжують просуватись далі, хоч і повільно. Поки що ми бачимо, що вони серйозно затиснули наші війська в районі Улакли, продовжують штурмувати Андріївку, Константинополь і прориваються в районі Дачного. За добу нових змін немає, але ситуація вкрай складна. У Харківському напрямку фіксуються лише обстріли без наступальних дій. А в районі Вовчанська бої не припиняються, але ситуація залишається без змін. ЗСУ відбивають всі атаки. У напрямі Лимана окупанти продовжують штурмувати Новолюбимівку та Ямполівку, і незважаючи на велику активність, тут жодних нових успіхів у них немає. І виступ в районі Зеленої долини поки що їм розширити не вдається. За добу ситуація без змін. А у Херсонському напрямку окупанти активність знизили. Фіксуються лише обстріли правого берега, але наступальних дій росіяни не проводять. Тепер перейдемо до Торецького напрямку. Тут окупанти намагаються прорватися в районі Торецька і обстрілюють Катеринівку. Також там активно працює авіація, і ЗСУ вчора вдалося збити російський Су-25, але за добу по лінії фронту жодних змін немає. У Запорізькому напрямку окупанти поки що жодної активності не виявляють, і ситуація без змін. У напрямі Борової окупанти штурмують Богуславку, прориваються від Лозової і штурмують Копанки. Також тривають обстріли Зеленого Гаю, а південніше продовжують штурмувати Новоєгорівку, а в іншому ніяких змін немає.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Україні новий Очільник військового комітету НАТО, його перша поїздка саме в нашу державу і саме для того, щоб підтримати українців. Ми це цінуємо. Ми обговорили сьогодні підготовку до Рамштайну та потреби нашої оборони, нашої спільної оборони. Зараз ми знаємо, наша розвідка нам доповідає, що росіяни створюють нові дивізії, нові військові виробництва розвивають. Очевидно, буде і надалі розширюватись їхня співпраця з Північною Кореєю. На жаль, сучасні технології, технології війни Москва розповсюджує ще у той регіон, зокрема дронові технології. І це означає просту річ. Путін готується зовсім не до перемовин, не до настання миру, а до продовження війни. І не тільки проти нас, проти України. Вони зараз збільшують свою армію ще на більш ніж 100 тисяч солдатів. Всі партнери повинні про це знати і повинні це бачити. Відповідну інформацію ми готові передавати і по лінії розвідок вже відбувається відповідна комунікація. Ми повинні разом бачити, які є загрози, які є наші інструменти протидії. Потрібне чітке розуміння тут, в Європі, кожній країні доведеться зміцнювати оборону. І ціль у 5% ВВП на оборону не зникне з порядку денного. І також за цей тиждень я хочу подякувати Британії за оголошені кошти на підтримку нашої стійкості, і не лише оборонної стійкості, але й енергетичної стійкості, економічної та соціальної. Важливий крок у розвитку нашої військової авіації, винищувачі «Міражі» від Франції, і як ми і домовлялись з президентом Макроном, дякую Еммануелю, вже працюють на наш захист, буде збільшення цього напрямку. І також є поповнення F-16, це нові літаки від Нідерландів, дуже дякую вам. І ще одне, ми готуємо чіткий графік зустрічі з нашими ключовими партнерами: Америка, європейці, ісламський світ. Є чіткі дати. Будемо працювати. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!
А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.